Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку компанія Автопарк. І сьогодні у нас нове надходження. Це легендарна B M W сьомої серії дві тисячі першого року випуску з бензиновим двигуном чотири і чотири. Так, на автомобілі встановлений газ. Тобто навіть з таким об'ємним двигуном є змога економити паливо. В принципі, по кузову якихось значних зауважень, враховуючи роки автомобіля, немає. По салону теж. Він, в принципі, в нормальному стані, враховуючи те, що це B M W сьомої серії, тут дуже багата комплектація. У нас є великий монітор, мультикермо, електропривід сидінь, електрозеркала, пам'ять сидінь, підігрів сидінь і дуже, дуже багато інших функцій. Е, якщо вас зацікавить даний варіант авто, ви можете його оглянути, провести тест-драйв по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.